Унікальний супермаркет «Планета Цукерня» відкрився у мікрорайоні Левада. Закладів такого масштабу не було ще ні в Полтаві, ні загалом в Україні.
Це заклад нового формату. У нас е, тут самообслуговування, тому кожен може придбати для себе е, ту річ, яка йому потрібна. Е, Не відокремлює прилавок продавця від покупця. Е, Кожен в- приходить, обирає щось е, специфічне, щось своєрідне. Тобто він знаходиться на іншій планеті, на планеті Цукерня.
Тут можна придбати все, чого душа забажає: цукерки, печиво, пряники та різноманітні солодощі, смак яких оцінять справжні гурмани. Вся неперевершена продукція тільки тут за демократичними цінами. А справжня гордість кондитерської мережі «Цукерня» – торти власного виробництва. Кожен з них – справжній витвір мистецтва.
У нас е, торти європейського стандарту. Ви можете звернути увагу, торти представлені торгової марки Lucky Max. Це наше власне виробництво. Е, Ми гарантуємо якість даної продукції і е, оригінальний дизайн. Торти надзвичайні. Перебуваючи на цій планеті, ви не можете не скуштувати цей торт, оскільки він е, оригінальний в дизайні і дуже смачний. Мусові торти, які складаються з різних мусів, з фруктів, е, з е, оригінальними, е, скажімо так, е, вишуканими прикрасами тортів, яких немає ніде в Полтаві.
В супермаркеті створили всі комфортні умови для дітлахів та їх батьків. Відпочити, випити чашку смачної кави або чаю з солодощами можна прямо в закладі всією родиною. І не турбуйтеся, ваші малечі тут не дадуть сумувати. В рамках відкриття нової планети «Цукерня» хлопчиків та дівчаток забавляли кумедні герої з мультфільмів. А ще дітлахи дегустували карамелі, які приготували власноруч. Все це відбувалося в спеціальній дитячій зоні.
Мы постарались сделать так, чтобы люди, заходя сюда, особенно дети, они ощущали а, всеми органами чувств справжній смак свята. И здесь, за моей спиной, это квест-зона, детская зона, но на самом деле она и для взрослых ориентирована. Здесь у нас будут происходить кондитерские квесты для маленьких и для взрослых. Здесь у нас будут происходить мастер-классы. Это зона а, для того, чтобы дети могли отметить день рождения, ну и действительно почувствовать сладкий вкус праздника.
Найперші відвідувачі вражені супермаркетом такого рівня. Кажуть, давно мріяли, щоб у Полтаві такий був. Але щоб настільки гарний, просторий, з найсмачнішими солодощами та квест-зоною для малечі і не сподівалися. Відтепер, обіцяють, ходитимуть сюди часто.
Мы давно ждали этого магазина, его открытия, потому что детские праздники в любом случае нужно будет проводить. Будет и два годика, там и э, Новый год скоро, мы за тортами будем сюда приходить. Э, присмотрели новогодние подарки. Мы, главное, присмотрели кафетерий. Вот там, где деткам и рисовать можно, играться можно.
Полтавка Діна Яременко на дитяче свято від планети «Цукерня» завітала з донечками Станіславою та Лізою. Попри те, що дівчатка ледь розмовляють, з допомогою мами враженнями поділилися.
Лиза, тебе понравилось? Понравилось тебе?
Да, уверена, да. Ну, это младший точно да. И бабочки получили, и конфетку на новогоднюю елку сделали, и фотографии, и анимация, и вкусно.
Десятирічний Саша Овсяник та дев'ятирічна Оля Одарюк прийшли до супермаркету з мамами. Побачили багато тут цікавого, кажуть, посмакували та погралися з іншими дітками.
Тут весело.
Весело, дуже гарно.
Да.
Ще будуть конкурси.
Тут різні всі му- герої е, із мультфільмів.
Мікі Мауси, кукарачі, смішарики.
Да. Губка Боб.
Кульмінація свята теж стала непередбачуваною. Співзасновники різали не традиційну червону стрічку біля входу, а гігантський вісімнадцятикілограмовий торт власного виробництва «Святкове відкриття». Його неповторний смак оцінили всі присутні. Тож не гайте часу, поспішайте побувати на іншій планеті, яка зветься Цукернею, та спробуйте справжній смак свята. Її адреса – вулиця Олександра Бідного, шістнадцять. Подаруйте незабутні солодкі емоції всій своїй родині.